Увага! Розіграш! Під час перегляду цього відео ми розігруємо 100 гривень. Щоб взяти участь в розіграші, треба: перше. Бути підписником на каналі Банківський клуб. Друге. Поставити лайк під цим відео. Третє. Залишити смачний коментар по темі цього відео. Виграш 100 гривень перерахуємо на картку тому, чий коментар станом на завтрашній ранок збере найбільшу кількість лайків. Всім привіт! Останні 2 місяці багато обговорювалось різних тем щодо електроенергії, підняття тарифів на електроенергію. І наприкінці опалювального сезону, який закінчиться 30 квітня, уряду треба прийняти рішення щодо електроенергії. Що з нею робити, чи піднімати тарифи, чи залишати такі, як є. Ну, я би сказав, непросте рішення, тому що уряд заявляв, що під час воєнного стану тарифи не будуть підніматися, це з однієї сторони. З іншої сторони, електромережі були зруйновані під час російської агресії. Їх треба підтримувати, піднімати, обслуговувати, і на це потрібні кошти. І виходить, що це питання треба вирішувати і приймати рішення. Ми вже надавали інформацію в одному відео щодо можливих варіантів підняття тарифів на електроенергію, але буквально на цій неділі підключився сам міністр енергетики України і прокоментував і дав відповіді на питання щодо тарифів на електроенергію, які будуть з 1 травня 2023 року. І в цьому відео ми розповімо вам, що ж сказав міністр енергетики, наскільки піднімуться тарифи і які можливі подальші сценарії розвитку тарифікації електроенергії для громадян України. Поїхали! Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Підвищення тарифів на електроенергію допоможе енергетикам провести відновлювальні та ремонтні роботи на енергетичних об'єктах, які постраждали від атак російських окупантів, а також допоможе підготуватися до нового опалювального сезону, коли споживання світла зросте в декілька разів. В уряді розглядають кілька сценаріїв підвищення тарифів на електроенергію. І, можливо, 1 травня 2023 року українцям будуть представлені нові тарифи, бо пільговий період із колишніми розцінками закінчується 30 квітня 2023 року. То що ж готують для українців? Міністр енергетики Герман Галущенко заявив, що рішення про зміну тарифів на електроенергію для населення ще не ухвалено. Про це він сказав під час прес-конференції в Києві 18 квітня 2023 року. Від себе хочу сказати, що останнім часом часто буває так, що якісь важливі рішення приймаються дуже різко і за 2 дня до введення його в дію. Так і з тарифами на електроенергію. 1 травня вже незабаром, а уряд ще не прийняв рішення щодо тарифів. Більш всього це робиться для того, щоб не розпалювати негативний настрій серед громадян України. Йдемо далі. Що ж сказав Герман Галущенко? І дословно він сказав так: питання ще обговорюється, але чого тільки не пишуть. Пишуть і 6 гривень за кіловат-годину, і 8 гривень за кіловат кВт годину, але подивимося, яке рішення приймуть у уряді. Також потребу підвищення тарифів міністр пояснив тим, що це може стати одним із рішень, які дозволять відновити енергосистеми України після масованих ракетних атак російських окупантів. Уряду потрібно визначатися або підвищити тарифи, або продовжити дію механізму покладання спеціальних обов'язків, яке завершиться 30 квітня 2023 року, і завдяки якому населення платить за електроенергію лише гривню 44 або гривню 68 за кіловат годин, замість ринкової ціни 6 гривень. В свою ж чергу, голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко прокоментував наступне. Він сказав, що припускаю, що тарифи збільшаться приблизно на 30-40%, тобто до 2 гривень 30 копійок і 2 гривень 50 копійок за кіловат годину. А ось голова НКРЕКП Костянтин Ущаповський повідомив, що зараз в Міненерго та Мінсоцполітики працюють відразу кілька робочих груп, які розглядають різні варіанти перегляду тарифів, серед яких обговорюється ринковий тариф для заможних людей. І також один із представників робочої групи, яка розглядає варіанти тарифікації електроенергії, сказав дослівно так. Для заможних людей, які використовують понад 100 кВт годин у місяць, обговорюється встановлення ринкового тарифу на рівні близько 6 гривень 20 копійок за кіловат годин. Його планують встановити на тривалий період, наприклад, на рік, а потім у разі необхідності переглянути. Щодо інших категорій і споживачів до 100 кВт годин на місяць тривають ще консультації і обговорення. Обговорюється збільшення на умовах 30 і 40% тарифів для населення, які споживають до 1000 кВт. Але можливий варіант, який залишить всіх користувачів електроенергією на діючому рівні. І в кінці відео від себе, від автора, я би хотів сказати наступне. Якщо вже такі високопосадовці говорять про підвищення тарифів на електроенергію, і міністр енергетики, і робоча група, яка розглядає пропозиції, і взагалі в ЗМІ публікується достатньо багато коментарів від урядовців щодо підвищення тарифів, то все ж таки з 1 травня нам треба чекати підвищення тарифів. Хочу наголосити, що для користувачів, які витрачають до 250 кВт за годину, буде тариф десь 2 гривні 20 копійок. Для тих, хто споживає від 250 кВт до 1000 кВт, тариф буде становити десь 2 гривні 80 копійок. І хто споживає від 1000 кВт, тариф буде становити ринкову ціну десь 6,5 гривень. Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео.